Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт «Хімічний склад живого» і переходимо вже до частини шостої, яка буде розділена на дві підчастини, і ми починаємо з першої. Що ми будемо сьогодні розглядати? Структуру, склад і властивості ацилгліцеролів, номенклатуру і склад природних триацилгліцеролів. Зупинимося на будові і функціях восків, стероїдів, ну і, звичайно, представників стероїдів. Це на базі холестеролу вже будуть синтезуватися гормони, вітаміни, і ми з ними трошечки сьогодні познайомимося. Отже, починаємо ми з цих ліпідів великого класу органічних сполук. Більшість ліпідів має у своєму складі жирні кислоти, але не всі. І ось ці жирні кислоти в ліпідах, вони поєднані складноестеровим зв'язком з гліцерином, холестеролом або амідним зв'язком з аміноспиртом сфінгозином. Отже, як ми бачимо тут, на цій схемі, ліпіди, ось ця група органічних сполук, а для того, щоб нам їх уявити, цю групу, групу сполук, які не є біополімерами, але є дуже важливими для нас, то ми маємо їх охарактеризувати в цілому. Що це за речовини такі? Та, вони дійсно не розчиняються у воді, це для них властиво, і вони розчиняються в органічних розчинниках. І, крім того, вони можуть бути розділені на дві групи, на прості і складні ліпіди. Прості ліпіди. Їх молекули містять залишки жирних кислот і спиртів і не містять атомів нітрогену, фосфору і сульфуру. Ацилгліцерини, представники цих простих, це естери трьохатомного спирту гліцерину та вищих жирних карбонових кислот. Воски – це естери вищих одноосновних карбонових кислот та одноатомних високомолекулярних спиртів. Ну і стерини або стероїд, стероли, стероїди – це циклічні спирти та їх етери, тобто, наприклад, холестерин. До складних ліпідів, так, хто буде належати? Належать гліколіпіди, фосфоліпіди, сфінголіпіди. І е, ці складні уже ліпіди, вони е, Крім залишків жирних кислот і спиртів, містять також похідні ортофосфорної кислоти, залишки вуглеводів, азотистих сполук. Гліколіпіди утворюються в результаті з'єднання ліпідів з вуглеводами, такими там, як ми побачимо з вами, галактоза, глюкоза, і великий клас – це фосфоліпіди, які надзвичайно важливі для біології, для, тому що вони входять до складу мембран та ці фосфоліпіди. Це складні ліпіди, які містять залишки спиртів, жирних кислот і обов'язково фосфорної кислоти, а також азотисті такі сполуки, як холін, етанол, амін. Отже, ми бачимо, наскільки різноманітні представники ліпідів, і дійсно вони мають велике біологічне значення. Які функції ліпіди виконують в, в живих організмах? По-перше, це джерело енергії. Ми вже казали з вами на попередній зустрічі, що вуглеводи є джерелом енергії. Дійсно, глюкоза є таким класичним універсальним джерелом. Тобто, дійсно, можна отримати з однієї молекули глюкози при її окисненні уже гліколіз плюс окиснення в мітохондрії, то ми можна, можемо отримати тридцять шість або тридцять вісім молекул А Т Ф. А ось що стосується жирних кислот, то там ми можемо отримати з однієї жирної кислоти при її окисненні понад сто п'ятдесят молекул А Т Ф. Тобто наскільки більше, наскільки більш енергоємними є ліпіди як джерело енергії. Звичайно, це ще і джерело метаболічної води, що є дуже важливим теж. Особливо ми знаємо, що є такі представники тваринного світу, там, які накопичують жир, а потім можуть використовувати його як джерело метаболічної води і витримувати практично життя без надходження до, до організму зовнішніх джерел води, та? Зовнішніх джерел води. Теплоізолюючий матеріал. Дійсно, ліпіди теж будуть брати участь в теплорегуляції певною мірою. Структурна функція. Ось структурна функція – це надзвичайно важлива функція для кожної клітини. І фосфоліпіди, і гліколіпіди, сфінголіпіди, вони є надзвичайно важливими. Структурна функція ще і воску. На На воск, на восках ми теж з вами зупинимося. Регуляторна функція, гормони, вітаміни. Ну і сигнальна функція теж може виконуватися ліпідами, такі, така функція, як ефірні олії, які дозволяють, дозволяють навіть обмінюватися інформацією і в такому рослинному світі, що є дуже важливим, то дійсно, дійсно це велике значення ліпідів в життєдіяльності організмів. Переходимо до нейтральних жирів або ацилгліцеролів. Гліцерол може бути поєднаний одним, двома, або е, може бути поєднаний з одним, двома або трьома жирними кислотами. З однією, тьфу ти, Господі. Нейтральні жири – ацилгліцероли. Гліцерол може поєднаний бути з однією, двома або з трьома жирними кислотами. І ось тоді ми можемо їх навіть і позначати як МАК, ДАК і ТАК. Да? Моноацилгліцероли – це абревіатура МАК, діацилгліцероли – абревіатура ДАК, і вони утворюються на проміжних етапах розпаду та синтезу ось цих триацилгліцеролів. Це неполярні сполуки, щільність або густина нижче порівняно з водою. Отже, нейтральні жири ми можемо подивитися на цій схемі. Ось тут реакція утворення, показана реакція утворення триацилгліцеридів, так? І ось тут ми бачимо утворення ось таких складних, складноестерних зв'язків, складноестерних зв'язків, які поєднують гліцерол з залишками, залишками жирних кислот. І тут знову-таки ми повертаємося до насичених і ненасичених жирних кислот, бо серед цих жирних кислот, які поєднуються з гліцеролом, можуть бути ось такі насичені, коли кожен атом карбону поєднується з воднями, і тому молекула має таку пряму конфігурацію, або з'являється ось такий подвійний зв'язок, тобто уже тут замість ще одного водню і в цьому, і в цьому карбоні, так, можна було приєднати, але їх немає, тому вони поєднуються такими подвійними зв'язками. Тобто до нейтральних жирів можуть входити і насичені, і ненасичені жирні кислоти.
В молекулі природного жиру містяться різні жирні кислоти. Як правило, в позиціях один і три, ось один і три це в гліцеролі, так, містяться більш насичені жирні кислоти, тоді як в позиції два, ну, частіше зустрічаються такі вже е, ненасичені, так, ну, наприклад, як полієнова. Повертаємось до складу природних триацилгліцеролів. В молекулі природного жиру містяться різні жирні кислоти. В позиціях один і три це більш насичені жирні кислоти, в другій позиції, як правило, полієнова. В назві перелічуються назви радикалів жирних кислот, починаючи з першого атому карбону, наприклад, пальмітоїл, лінелоїл і олеїл, гліцерол. Ось вони тут, ці залишки трьох жирних кислот. Ну, а де е, накопичуються і де синтезуються жири в організмі? Ми знаємо, що є так звана біла жирова тканина, це спеціальна сполучна тканина. І ось тут ми бачимо клітини, в яких дуже великі, великі такі жирові краплини, ядра відтіснуті до периферії, а весь центр клітини буде, буде захоплений цією великою краплиною жири, жиру. Тобто ми можемо сказати, що дійсно є ось ця біла жирова тканина, вона є депо жирів, ну і депо тоді метаболічної води, тобто для того, щоб можна було отримати, отримати цю уже метаболічну воду. Як регулюється, регулюється ось цей синтез, синтез жирів в клітинах? Є спеціальний гормон, такий пептидний гормон жирової тканини, який називається лептин або адипокін. Він діє на рецептори у гіпоталамусі, зменшуючи апетит і збільшуючи термогенез. Разом з інсуліном, гормоном підшлункової залози, належить до молекул, що сигналізують про вміст жирової тканини в організмі. Нестача або зниження чутливості до лептину призводить до ожиріння. Адипонектин бере участь в регуляції рівня глюкози і розщеплення жирних кислот. Ну, ось ми бачимо, да, оця мишка, на жаль, вона має вже надмірну вагу. Так?
Ось ми бачимо адипонектин. Якщо він, його концентрація збільшується, то при цьому буде секретується в більшій кількості, в нормальній, будемо казати, кількості, то тоді адипоцити виглядають ось так. Тобто вони не гіпертрофовані, у них нормально зберігається відповідна кількість уже ліпідів в клітині. Ми бачимо, що там в цій жировій тканині ще можуть бути присутні і макрофаги, і інші клітини імунної системи. А от що буде, якщо адипонектину, адипонектин буде зменшуватися? Його концентрація зменшується. І ось тоді ми маємо збільшення концентрації лептину, резистину, апеліну і так далі. І тоді ось що буде з цими клітинами жирової тканини, так, адипоцитами так званими. Так ось ці адипоцити стають гіпертрофовані, кількість їх може теж збільшуватись, і тоді вже ми бачимо, що ось ці ознаки, ознаки ожиріння, вони вже будуть достатньо виразними. Переходимо до восків. Що це за речовини такі? Це естери одноосновних жирних кислот і вищих одноатомних спиртів. Наприклад, головним компонентом бджолиного воску є естер пальмітинової кислоти і мірицинового спирту. Спермацет кашалоту – це естер пальмітинової кислоти і цетилового спирту. Відомо близько трьохсот видів твердих і рідких восків. І вони поширені не лише в тваринному світі, хоча спершу ми згадали про е, ті воски, які зустрічаються як у безхребетних, так і у хреб, і у хреб, е, так навіть і у кашалотів, як представників хребетних тварин. І е, ось е, багато, багато таких, таких речовин, вони зустрічаються і в рослинному світі. Вони належать до дуже стійких складових частин рослин, хоча, як і жири, вони здатні піддаватись гідролізу. Біологічне призначення восків – це покривати найтоншим шаром стебла, лист, листя, це і е, той же самий кутин, а, от, е, оболонки плодів наземних е, рослин, охороняють, е, і ці воски охороняють їх від зовнішніх впливів. Близькі, близькою до цих речовин, до восків, є і спорополенін, одна з найбільш таких міцних речовин, як в природі. І цей спорополенін, він вкриває пилкові зерна і спори і може, може забезпечувати їх збереженість в природі на довгі-довгі на довгий-довгий час. Причому уже вміст цих, цих пилкових зерен, він руйнується, а сама ця оболонка спорополенінова, вона зберігається, що дозволяє потім за допомогою спорово-пилкового аналізу відтворювати, який рослинний світ на певній території був в далекі-далекі історичні часи. Стероїди. Стероїди – це органічні сполуки, в основі, в основі структури яких лежить так званий стеран. Він складається з трьох конденсованих циклогексанових кілець. Раз, два, три. І одного циклопентанового кільця. Стероїди порівняно неполярні, це гідрофобні сполуки. Завдяки окремим полярним групам гідрокси чи оксогрупі вони можуть виявляти амфіфільні властивості. А що означають амфіфільні властивості? Це одна частина молекули може бути е, прихильна до води, значить вона може бути гідрофільною, тоді як інша частина цієї ж самої молекули проявляє гідрофобні властивості. Е, Майже всі стероїди – кристалічні речовини, вони оптично активні і краще розчиняються в органічних сполуках, ніж в воді. Прикладами сполук стероїдної природи є насамперед холестерол. Ось ми бачимо, дійсно, ось це стеринова система з, з ось цих чотирьох кілець. І на базі цього холестеролу в організмі синтезуються вітаміни, такі як вітамін Д, синтезуються гормони, це гормони кіркового шару наднирників, і це ще і статеві гормони, це і естрогени, і тестостерони. Вітамін Д. Вітамін Д надзвичайно важливий вітамін, він синтезується частково в шкірі під впливом сонячних променів, і ми можемо отримувати також його з продуктами харчування. Він надзвичайно активний, він, він надзвичайно важливий для процесів утворення кісткової тканини, і це дуже важливо саме ось ця мінералізація кісток, мінералізація матриксу кісткової тканини, це дуже важливо, тому що Основа, органічна основа без мінералізації, вона не, не дасть можливості існувати уже хребетним, хребетним тваринам і людині в тому числі. Тобто оці ознаки рахіту, коли ось ця мінералізація кісток, вона може затримуватися, може порушуватися, то, звичайно, треба обов'язково за допомогою вітаміну Д прискорити цей процес мінералізації. Естрогени – це статеві гормони, які бачимо ось тут дуже цікаві взаємодії всіх органел клітини, включення нових генів, коли впливають естрогени, коли впливають андрогени, в тому числі тестостерон, то що відбувається з організмами, коли з'являється уже певна кількість цих жіночих і чоловічих статевих гормонів? І коли вони з'являються? Звичайно, це підлітковий вік, коли прокидаються ці уже залози внутрішньої секреції, коли виділяються певні гормони, і тоді відбувається ось цей процес перетворення, перетворення дитячого організму і на юнацький вже організм. Так? І ми бачимо, що ось тут зображена чудова дівчина, вже сформований організм, так? І поряд з нею це Венера, да? А ось це Марс відпочиває, вже теж сформований такий чоловічий організм. Але завдяки, завдяки чому це відбулося? Завдяки тому, що на базі холестеролу синтезувалася необхідна кількість ось цих жіночих і чоловічих гормонів, які в різних організмів привели до того, що ми бачимо тут уже таких гарних юних людей, які вже готові залишити потомство. Отже, ми на сьогодні завершуємо нашу зустріч і продовжуємо, продовжуємо розгляд ліпідів на наступні наші з вами зустрічі. Якщо ця інформація була для вас значущою, то закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити лайки і до нових зустрічей, якщо наступний матеріал теж для вас може бути цікавим. До побачення!